Наш садочок «Дивосвіт» всіх малят вітає, на цікаві заняття весело збирає. Дітки, наразі ви дитячий садочок не відвідуєте і весь свій час проводите вдома. Тож сьогодні ми з вами поговоримо про правила безпечної поведінки.
Для розваги і для гри сірників ти не бери, бо з вогнем погані жарти, жартувати з ним не варто.
Телевізор, плитку, праску умикать самим не слід. Пам'ятайте це, будь ласка, бо від цього скільки бід.
За вікном життя цікаве, пролітають в небі гави, поруч кицька муркотить, лялька у вікні сидить. Ми їм скажемо доречно, там сидіти небезпечно. Щоб провітрити кімнату, треба вікна відкривати. Не підходьте до вікна, бо підступна висота.
Захворіла лялька Катя, треба ляльку лікувати. Поведу її в лікарню, там лікують дуже гарно. А мікстури і таблетки для дітей – це не цукерки.
Якщо ви самі удома, то запам'ятайте, ви людину незнайому в дім свій не пускайте.
Малята, я гадаю, що ви добре запам'ятали правила і завжди будете їх дотримуватись. До побачення, до нових зустрічей!